Як нам може допомогти чат G P T з концепцією дизайну сайту? Наприклад, я зараз створюю сайт для хендмейд майстрині, яка робить дуже класне намисто і хоче його продавати. І мені зараз на цьому етапі мені потрібно продумати, як же буде виглядати її сайт, який там буде дизайн. І що ми робимо в цьому випадку? Ми збираємо референси. Якісь референси я сама знайшла, а якісь я попрохала чат G P T знайти мені референси, оформити їх у таку табличку, і він дуже класно все зробив. Далі, оскільки мені було потрібно цю табличку мати у документі DocX, я так його і попрохала. І за цим посиланням я можу собі її завантажити. Далі я у Figma створила дошку, мудборд із тих референсів, які я сама знайшла, які мені надав чат G P T, і попрохала чат G P T проаналізувати мудборд та порадити на його основі чотири варіанти, насправді можна більше, дизайну сайту, вказавши для кожного палітру кольорів та шрифтову пару. І ось він мені якраз так і зробив. Ну, я придивилася, почитала, спробувала і обрала на даний момент елегантну простоту. Потім я, можливо, ще якісь продивлюсь, але поки що зупинилася на першому варіанті. Давайте переглянемо, що там він мені запропонував, що він мені запропонував. Палітра кольорів, основний ніжний зелений, рожевий півоній акцентний і нейтральний бежевий. Добре, шрифти, ось така шрифтова пара і особливості дизайну. Ну, я з цими особливостями теж згодна і з мінімалістичними фотографіями, і великий білий простір. Окей. Далі я попрохала чат G P T написати промпт англійською від двохсот до чотирьохсот символів, включаючи пробіли для генерації Hero Section у нейромережі, яка саме не вказує, мені здається, йому все рівно, який включає назву сайту, опис, навігаційне меню, кнопку S T A, ну, те, що нам, звичайно, потрібно, коли ми створюємо перший екран, тобто Hero Section. А Hero Section, перший екран, це часто в нас якраз і відповідає за дизайн-концепцію. Від нього починаємо далі вже щось інше придумувати, додавати якісь інші блоки, щоб вони були в тому ж самому стилі. Але ось концепт у нас може бути саме перший екран, як концепт працювати. І о, далі якісь ще додаткові я вимоги написала, далі я пропрацьовувала з ним і buyer persona, звичайно, і м, також потрібно асоціюватися з назвою сайту, відповідати цілям сайту. Такий запит. І він мені на основі цього видав ось такий промпт. Я його копіюю.
І переходжу в нейромережу Ideogram, наприклад. Вони в мене будуть змагатися, я декілька нейромереж використаю. Але хочу попередити, от мені зараз він написав отакі ось подвоєні лапки, вони тут зайві. І навпаки, ті лапки, які тут одиночні, можна, звичайно, це включити в промпт, щоб він мені назви, які в мене повинні бути на сайті, щоб вони були у лапках отаких подвоєних, бо деякі нейронки вони сприймають нормально, чи, чи одиночні лапки, чи подвоєні, а деякі ні, деякі не вважають за текст те, що в одиночних лапках. Тому я отак їх, там, де були одиночні, замінила на подвоєні, так, і а, далі обираємо обов'язково шістнадцять на дев'ять, бо це пропорції екрану, так. Ну, далі воно автоматично справиться самостійно і починаємо генерувати. Два кредита коштує Ideogram, це на безкоштовному аккаунті. Все робимо на безкоштовних аккаунтах. Далі, Далі переходимо в Recraft, створюємо новий проєкт Image, вбиваємо той самий промпт. Так, перевіряємо, чи тут лапки подвоєні, так, все добре. І можна залишити ці, цю модель, цей стиль, а можна собі спробувати поекспериментувати з іншими стилями. Але ми беремо ту, що по замовчуванню. Робимо Recraft, і ми забули вказати пропорції. В даному випадку це важливо. Ну, подивимось, що вона створить нам з пропорціями один до одного, але бачимо, що працює. Також у Recraft виходить непогані, виходять непогані креативи. Давайте змінимо пропорції. Це робиться ось так, шістнадцять на дев'ять нас цікавить, так, отак, і Recraft перероблюємо. І бачимо, що непогані креативи створив Recraft. Можемо їх собі завантажити у форматі, наприклад, P N G. Завантажуємо. І ось другий креативчик теж можна завантажити. Якщо не подобається, що квіткові акценти, їх можна звідси прибрати. Теж прибираємо. Так, наприклад, так, і знову робимо Recraft.
Але ми бачимо, що дизайни на різних нейронних мережах, вони схожі. Це тому, що такий був у нас однаковий промпт вставлений. Ось, будь ласка, вже тут менше квіточок і теж дуже непогано. І логотипчик вона намалювала, дуже непогані креативи. А тепер переходимо в нейромережу Leonardo. І в мене тут вже стоїть той самий промпт, яку ми тут вибираємо модель. Модель найкраще працює з текстом на даний момент, це Flux Dev, вона найкрутіша. Це, ці теж можуть з текстом працювати, але я пропоную обрати цю. Вона хоч і найдорожча, тридцять дев'ять кредитів, але воно того варте. Так, і запускаємо генерацію. Теж перевіряємо, не забуваємо перевірити шістнадцять на дев'ять, воно вже у мене тут стоїть. Інші стилі можна залишити по замовчуванню, тут у мене такі стоять. І трошки думає Леонардо. Теж у нас є тут квіткові акценти, ми бачимо, теж можна собі завантажити, якщо щось сподобалося, можемо переглянути в більшому форматі. Так, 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 все непогано. Можемо собі завантажити чи всі, чи якийсь сподобався найбільше. Так, ну, можливо, цей, хоча я не певна, що я буду їх використовувати, але для прикладу, наприклад. І ми теж їх собі завантажуємо. Так. А так само можна прибрати квітковий акцент із промпту, да, якщо це не потрібно. Давайте ми приберемо. А, так, і подивимося, як в цьому випадку згенерується. І дивимося вже без квіток, теж такі непогані креативи. Наприклад, я подивлюся зараз на цей. Ну, такий досить елегантний, можливо, потрібно прибрати цю аватарку, трошки іншу зробити, але може бути. Зберігаю, так, і дивлюся, які там ще є варіанти. Такий варіант, такий варіант, такий варіант. Загальна елегантність зберігається. Але я хочу показати дуже круту модель, режим Flow State. Переходимо з класичної моделі до Flow State. Так. І дивіться, ми Flow State будемо генерувати. Він ще й доволі дешевий цей режим. І дивимося, що він нам дасть.
Теж треба не забути обрати шістнадцять на дев'ять тут окремо. Дивіться, як круто, да? І вони різні-різні. Тут креатив зашкалює просто. Давайте перегенеруємо, тому що мені потрібні все-таки не квадратики, а е, перший екран. Я генерую перший екран. І дивіться, що, що коїться. Буквально кожен можна, по-перше, завантажити собі, але не забудьте, коли ви в цьому режимі, потрібно відразу собі зберігати те, що вам сподобалося насправді, тому що воно загубиться. Їх тут може бути дуже багато, ви можете далі вантажити, вантажити інші, інші креативи. Дивіться, який крутий Леонардо. Він всі ці нові-нові може робити вам, і це тут безмежно, буквально, поки не залиш... <laughs> закінчаться ваші кредити, але, мені здається, один кредит коштує одна картинка. Так, і дивіться, самі-самі різні. Тобто це для вашого креативу дуже-дуже добре і дуже класно. Вони різні. До того ж, ми можемо спертися на якийсь із креативів і сказати більше таких, як цей. Да? Ну, давайте оцей, оцих зробимо трошки більше. More like this. Так? І тоді вона вже буде спиратися на цей обраний креатив як на референс, і буде референс стилю. І бачите, вони схожі, схожі, схожі. Можна зробити їм, до речі, upscale, але це вже не на безкоштовному режимі. Так, але ви бачите, наскільки класна можливість є у Леонардо. І ви можете робити це а, буквально безкінечно. Ось така класна штука. І хочу сказати, мені здається, у кожної нейромережі є свої переваги. І непогано всі справилися, але для того, щоб зробити брейншторм, виробити собі концепт дизайну, найкраще, мені здається, це був сьогодні Леонардо. Леонардо оголошується переможцем. І далі може у вас виникнути запитання, що ж з цим всім робити? Це ж у нас несправжній дизайн, це тільки картинка. Вона прикольна, але це тільки картинка. Як її перетворити в реальний дизайн, як з неї зробити справжній сайт, бо це не кнопки, це тільки частина картинки, всі надписи, всі кнопки. І є способи, і будуть далі. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і далі буде «Створюємо магію разом».